Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося працювати з різними типами зображень і відображувати їх на сторінках вебсайту. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для роботи з зображеннями у мові H T M L існує спеціальний тег, що називається як img. Записується він наступним чином. Img – це поодинокий тег, тобто нам не потрібно прописувати тут щось на кшталт ось такого, це буде помилка. Ви просто прописуєте тег img і в кінці ви прописуєте кутову дужку, також можна прописати слеш, а можна його не дописувати, так і так воно буде працювати коректно. Ну і якщо ми просто збережемо цей тег, ну пропишемо його та збережемо файл, то ми помітимо, що на сторінці нічого відображуватися не буде. Адже, щоб цей тег він працював коректно, до нього обов'язково потрібно додати ще один атрибут, який називається як S R C або ж source. Тобто це якби шлях до того зображення, яке ви хо-, хочете показати на сторінці. І тут ви можете, е, вказувати повний U R L, адрес до якогось зображення, або ж можете підтягувати зображення з проекту. Той і той спосіб ми з вами зараз розглянемо, але спершу давайте розглянемо, яким чином можна, е, показати, е, зображення по повному його U R L-адресу. Для початку я в Google просто знайшов, е, будь-яке зображення, ну, наприклад, тут просто натискаю на перше зображення. Далі все, що мені потрібно зробити, це, це скопіювати U R L картинки, е, права кнопка миші, далі копіюєте U R L картинки. І далі цей U R L ви сюди його просто підставляєте. Таке ми з вами зберігаємо, оновлюємо сторінку, і ось таке гігантське зображення, воно з-, е, тут в нас відображується. Тобто ми з вами просто взяли якесь зображення з інтернету, і по U R L-адресу ми його ось тут з вами відобразили. Також ви ще можете помітити, що тут по бокам в мене є отакі, е, е, невеличкі відступи. Е, не зважайте на це увагу, адже ці відступи вони додаються автоматично самим браузером, і щоб видалити ці відступи, це потрібно прописувати стилі. Стилі на основі мови C S S, поки ми цим займатися з вами не будемо. Зараз ми давайте краще розглянемо, які атрибути додатково можна прописувати от сюди. Е, до речі, всі атрибути ви можете прописувати в будь-якій послідовності. Я, наприклад, щоб не дописувати кожен новий атрибут ось тут, буду їх дописувати просто в самому початку ще перед source. В цьому не буде жодної проблеми. І от перший атрибут, який я хочу дописати, це атрибут width. Е, цей атрибут ми можемо дописати до самого зображення, і тут ми вказуємо ширину самої картинки. Наприклад, я можу вказати, що ширина картинки нехай буде сто відсотків. Що це буде означати? Це буде означати те, що максимум ця картинка буде на сто відсотків розміру самого екрану. Ну і дійсно ми тепер можемо помітити, що все, картинка в нас вже не вилазить за розміри екрану. Е, також додатково ми можемо тут вказувати не в відсотках, можемо вказувати в пікселях розміри. Наприклад, я можу сказати, що моя картинка нехай буде триста пікселів. Е, в такому випадку прописуємо триста і в кінці пі ікс. Ну і оновлюємо, ось так буде вигляда-, виглядати зараз картинка. Давайте навіть чотириста трошки більше вкажу. Ну і отака в мене зараз буде картинка.
Додатково, окрім цього, ми ще можемо з вами прописувати висоту. Наразі ви можете помітити, що висота автоматично підлаштовується, тобто ми змінюємо просто ширину, а висота вона автоматично встановлюється. Але також ми можемо і самі її також замінити, цю висоту. Для цього використовується інший атрибут, який називається як height, тобто висота. Тут ми можемо з вами вказати, ну, наприклад, нехай буде висота як двісті пікселів. Після цього помічаємо, що ширина в нас чотириста, висота двісті. Вийшла така трохи деформована картинка, адже просто пропорції тепер не збережені. Але просто це до того, що ви можете встановлювати різну висоту та ширину. Я давайте зараз в якості значення тут пропишу auto, таке ж можна прописувати і для width, і auto – це значення за замовченням, тобто в нас автоматична висота. У нас чотириста пікселів ширина, і висота підбирається вже автоматично. Просто залишу це, цей атрибут, щоб ви пам'ятали про нього. Також додатково ви сюди, звісно ж, можете дописати наш улюблений title, тобто це підказка при е, наведенні мишкою. Тут я напишу, наприклад, example, ну і звісно, куди б я не навів мишкою на саме фото, в мене буде оця підказка example. Дуже-дуже зручно. Також ви сюди можете додати ще спеціальний атрибут, який називається як alt. Alt – це альтернативний текст, і за рахунок цього альтернативного тексту ви можете вказати, ну, просто такий короткий опис вашого зображення. Тут важлива умова короткий, тобто не потрібно тут розписувати ваше зображення, що це там гора, там є небо, там ще, ще щось. Ні, просто короткий опис. Наприклад, я тут давайте все, що вкажу, я просто скопіюю це слово mountain, що з англійського гора, і оце слово я сюди пропишу. Дивіться, я зараз дописав цей альтернативний текст. Якщо я оновлю е, сторінку, нічого не змінилося. Альтернативний текст, він тут ніде не виводиться. Але навіщо він потрібен? Е, справа в тому, що якщо у вас буде картинка е, вказана по невірному ю ар ел-адресу, або ж вона просто не підгрузиться, ну от, наприклад, зараз я міняю ю ар ел-адрес і, напевно, картинка вже не підгрузиться, то якщо вона не підгрузиться, у вас якраз буде показуватися значок, що тут повинна була бути картинка, але замість картинки тут буде просто виводитися оцей альтернативний текст. І це, звісно, не вирішує проблему глобально, тобто користувач все одно не побачить вашу картинку, але знову ж таки для пошукових роботів це буде важливим моментом, для S E O-оптимізації сайту це також буде важливий момент, якщо у всіх ваших картинок буде ще якийсь альтернативний текст. Тому про цей атрибут краще не забувайте, він дійсно є таким досить важливим. Ну і тепер ми давайте з вами ще поговоримо про те, яким чином ми можемо підгружати картинки вже з нашого проекту.
Тобто наразі ми підгрузили картинку з якогось іншого проекту по певному U R L-адресу, а тепер давайте спробуємо підгрузити картинку з нашого проекту. По-перше, я пропоную цю картинку зберегти, тому ми натискаємо на неї, натискаємо на збереження, і далі цю картинку я буду зберігати на головному екрані. Нехай ця картинка буде називатися як B G. І далі все, що я роблю, я відкриваю папку з моїм проектом, і в цю папку я переношу весь ось цей файл, який я зберіг. Е, Зараз я цей файл зберігав якби вже з мого сайту, але насправді ви можете заходити в Google, можете там будь-яку картинку знаходити в інтернеті, е, ви її можете завантажувати собі на комп'ютер і далі просто додавати в папку проекту. Весь процес він буде таким самим. І тепер що я з вами зроблю? Е, Я давайте, можливо, давайте я, можливо, закоментую оце, е, оцей минулий тег, тобто, щоб його закоментувати, я просто прописую стандартний оцей коментар, який ми вже з вами вивчали. Тут я його відкрив, там я його закрив. Я це роблю просто для того, щоб в нас е, не було двох однакових картинок. Ми можемо навіть оновити сторінку і помічаємо, що ніяких більше картинок тут нема, бо це тепер коментар. Так от, що я тут роблю? Я прописую, прописую img, прописую source, і далі мені потрібно вказати е, адресу оцієї картинки. Оскільки ця картинка знаходиться там, е, де і знаходиться весь цей файл, то все, то все, що мені потрібно прописати, так це е, повну назву та повне розширення цієї картинки, тобто B G крапка jpeg. Все, більше я сюди можу нічого не дописувати. За бажанням можна дописати сюди ті самі атрибути. Я давайте їх навіть скопіюю і просто сюди пропишу. Тобто це буде width, height, а також title. Все це я копіюю і сюди прописую. Тепер, якщо ми оновимо сторінку, ми побачимо те саме, що в нас і було до цього. Але важливо розуміти, що тепер ця картинка, вона береться з нашого проекту. Більш того, я можу навіть тут створити якусь папку, нехай ця папка буде називатися як Images, і саме в папці Images я буду зберігати тепер всі мої картинки. Якщо таке я оновлю, то, звісно, буде помилка, адже тепер більше нема такого зображення, як просто B G JPEG. Тепер мені потрібно буде звертатися до папки е, Images, і далі з цієї папки я вже буду брати потрібне мені зображення. Ну і після цього, знову ж таки, воно все буде оброблюватися коректно. Таким чином, ви можете відображувати будь-які зображення на ваших сторінках. Для цього використовується тег img, ну і тут головне прописати source. В ньому ви можете указати повний U R L-адрес до картинки, або ж ви можете завантажити картинку до себе та вказати відносний шлях до цієї картинки. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мою Telegram-групу. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Побачимося в майбутньому. Бувайте!